На Заході визнали, що санкції проти п'ятого президента, лідера Європейської солідарності Петра Порошенка, є політично вмотивованими. Про це йдеться у статті британського видання The Economist. На думку аналітиків, санкції проти Порошенка – це частина підготовки до швидких виборів, котрі можуть відбутися вже влітку. Тим чином, влада зачищає поле політичних опонентів. У виданні також зазначається, що, цитата, «Зеленський вдруге постане перед виборцями». Високопоставлене джерело у владі заявило виданню, що президент Зеленський спробує заскочити суперників своїх зненацька. Давайте про це поговоримо із нашою гостею, народна депутатка України від фракції Європейської солідарності, членкиня комітету з питань фінансів, податкової і митної політики у Верховній Раді Ніна ЮЖАНІНА з нами. Ніна Петрівна, доброго здоров'я і спасибі, що знаходите час.
Доброго дня.
Бачите, ось уже і від європейських видань йдуть сигнали про те, що санкції, та, які запроваджені були проти п'ятого президента, проти лідера опозиції, вони мають політичну мотивацію. Ми сьогодні з багатьма говорили із вашими колегами, у тому числі, і зійшлися на думці, що, в принципі, всі справи, які є порушеними і ініційованими щодо п'ятого президента України Петра Порошенка, їх можна все ж таки об'єднати одним цілепокладанням. І воно е, має політично мотивований акцент. Е, чи згодні ви з цією тезою і е, в чому вбачаєте ось саме зараз активізацію е, цих ініціатив?
По-перше, варто всім прочитати документ, який став відомий, який розмістили видання «Букви». Я ці три чи чотири три сторінки читала декілька разів. Взагалі зміст цього документу не можна зрозуміти з першого разу, бо здається, що неможливо перевернути з ніг на голову суть того, що відбувалося не так давно в політичному житті країни. Тому, справді, я абсолютно впевнена, що починаючи із застосування санкцій до Петра Порошенка, у влади щось пішло не так, а нестримне бажання нейтралізувати політичну силу «Європейська солідарність» величезне. Тому е, знаходять таких людей, як даний цей ДБРівець, і абсолютно очевидно, що він підпише будь-який документ, який йому підсунуть, бо це вже стало е, практикою того, що якщо потрібно застосувати і зробити щось неймовірне, то знаходять людей, які ідеологічно були проти Петра Порошенка, проти українського вектору в напрямку Європейського Союзу і НАТО. Це ті якраз люди, які створювали жахливі умови, за що боролися українці і на Помаранчевому майдані, і на е, Майдані Гідності. Е, тобто, зрозумійте, будь ласка, суспільство має прокинутись. Це моя особиста думка. Не можна далі толерувати навіть самим маленьким діям, які ще раз підкреслюють, що країна хоче взяти інший вектор розвитку, чим те, чим ми займалися попередні останні роки, за що страждаємо вже більше десяти років, за що пролито життя людей, кров людей і втрачено життя їх. Тому уважно треба спостерігати за всім. Звісно, це ж не просто документ. Далі ідуть дії, дії слідчих, які справді шкодять не тільки репутації, не тільки е, відкритій, абсолютно зрозумілій благодійницькій роботі Петра Порошенка, але й репутації країни в цілому. Чому звертають на це наші європейські партнери і не тільки? Ну, насправді, як так можна шкодити своїй країні? Адже е, не потрібно думати, що весь світ такий же, е, знаєте, з закритими очима чи засмальцьованими якимись поглядами, як наразі перебуває більшість в Україні. Всі тверезо оцінюють ситуацію, і нам треба тверезо її оцінювати. Інакше, інакше в країни не буде майбутнього. Тому я підтримую думку колеги не тільки про те, що всі ці заходи проти Петра Порошенка пов'язані виключно з тим, що вибори все ж таки найближчим часом будуть. І нейтралізувати європейську солідарність на чолі з Петром Порошенком, ну це завдання номер один у влади, не війна, а саме нейтралізація політичних опонентів.
Коли говорити про реакцію європейських наших партнерів, та, то от вільне проведення виборів тоді, в тому разі, якщо і коли вони будуть можливими, та це ж фундаментальна європейська цінність. І знову ж таки ми з вами тоді впираємося у знак питання, яким чином і чому саме от в такий спосіб обрана, ми, обрана механіка тиску на лідера опозиції. Бо це ж, ну, принаймні на позир, стає самовидним у емоційному суспільному сприйнятті.
По-перше, абсолютно очевидно, чому, наприклад, Сполучені Штати наполягають на виборах. Ну це тільки нам так здається, що В країні якби під час війни там неймовірно робити, не, не потрібно робити зауваження чи звертати увагу на те, що відбувається всередині країни. Ми маємо мовчати. А зовні спостерігають, що Україна скочується в тоталітарний режим, тому вони насправді вимагають, десь вимагають під різними е, там зауваженнями чи пропозиціями, але переобрання влади. А чому влада себе так поводить? Ну тому що уявіть собі, як вони зараз ведуть себе по відношенню до попередньої влади, і що буде з ними, скільки їм придеться відповідати при наступній владі, перед народом України, перед народом України. Це важливо. І тут мені здається, що страх перед відповідальністю якраз і керує зараз людьми. Краще зганьбити країну, чим поступитися своїм політичним его.
Як ви вважаєте, Ніна Петрівна, яку перспективу, знову ж таки, будуть мати ці процеси, виходячи з тієї, того політичного облаштунку, який є в Україні станом на зараз, і виходячи з реакцій міжнародних наших партнерів, які ми вже починаємо споглядати?
На жаль, влада не розуміє реакції наших політичних партнерів, і вже це продемонстровано не один раз. І е, мені здається, що е, вони роблять свою роботу і показують, зауважують, звертають увагу нашій владі на те, нашої влади на те, що не потрібно робити і що може викликати зупинку любої підтримки з боку наших партнерів. От наші е, владні е, мужі граються, вони, їм здається, що вони зараз все в руках і вони можуть зробити неймовірні речі, навіть посадити е, п'ятого президента, і, і це все нормально. А світ спостерігає за цим дуже уважно. І тим більше, що ми не маємо ніяких доказів щодо підставності дій влади хоча б в одній кримінальній справі, хоча б в одній. Де там підписи, взагалі слід Порошенка в любій справі, все це не доведено. Хочуть, от як же можна було перекрутити взагалі історичний момент по підписанню, цей самий негативний в історії України Харківських угод, якимось чином його прив'язати до Петра Порошенка. Прочитайте цей документ. Де, як можна було викрутити, висн... зробити висновок, що якщо він колись був міністром закордонних справ, то значить він винен в Харківських угодах. Ну, якщо прочитати дослівно цей документ. От так діють наші правоохоронні органи. Але враховуючи е, взагалі на, ну, якби, можливості захисту, ми все ж таки думаємо, що Петро Олексійович буде абсолютно так же виважено, як і всі ці уже місяці після введення санкцій відносно нього, робити роботу, яку потрібно і щодо захисту своїх, своєї честі і ділової репутації, і щодо інших моментів, і, звісно, використовувати всі можливості і в судовому порядку, і в Україні, і поза межами України.
Ніна Петрівна, скажіть, будь ласка, на вершечок нашого діалогу, чи може стати парламентська трибуна майданчиком впливу на українських владоможців через донесення позиції лідером опозиції і фракцією, і колегами, які поділяють цю точку зору?
На жаль, в нашому суспільстві, так точно і в Верховній Раді, бо це певний зріз нашого суспільства, кожен думає за себе. Поки це не стосується конкретного е, члена іншої фракції чи групи, всі сидять і тільки спостерігають за тим, що буде далі робити «Європейська солідарність». А, але «Європейська солідарність» найбільша опозиційна фракція. Ми на, насправді єдині і, е, знаєте, ми готові на всі розумні кроки для того, щоб стряхнути представників влади. До речі, ну, велика ж кількість в залі людей, які розуміють незаконність або взагалі якби абсурдність цих всіх дій. І вони можуть донести хоча б до когось із тих, хто приймає рішення. Тому ми будемо робити свою роботу і, звісно, стояти в межах допустимого і захищати там, де відбуваються насправді незаконні дії, порушення Конституції, порушення прав людини, бо ми кожен можемо бути під таким ударом.
Інна Петрівна, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі з споглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий». Ви знаєте, ми радо запрошуємо вас в етерні гостини, бо тем дуже багато важливих, які потребують обговорення. Народна депутатка України від фракції Європейської солідарності, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової, митної політики Ніна ЮЖАНІНА була на живому зв'язкові зі студією «Прямого».